Віддали за Україну найдорожче – свої життя. У Івано-Франківську відкрили анотаційні дошки трьом полеглим захисникам. Пам`ятні знаки Антону Кожушку, Віктору Пилипенку, Віталію Дереху встановили на фасаді муніципальної інспекції «Добродій». Саме тут до повномасштабного вторгнення працювали полеглі захисники. Та як тільки ворог прийшов на нашу землю, не вагаючись, пішли захищати Україну.
Він професійний військовий, дев'ять років. дев'ять років військові знають, що це таке. Дав Бог так, що від початку війни він прикривав мій батальйон. Будучи артилеристом, він прикривав наш сто дев'ятий. Будучи снайпером, він прикривав наш сто дев'ятий. І загинув він, прикриваючи наш сто дев'ятий батальйон, третю роту. На жаль, сталося так, що не було чим його евакуювати. Одно можу сказати, я і мама гордилися все життя. Тому що більша радість для батька, що син був кращий за нього.
На фасаді будівлі, де працювали полеглі захисники, в мирний час тепер їхні портрети, які нагадуватимуть колегам про минулі часи.
Мав би говорити зараз від підприємства, але не можу, скажу просто десь особисте. Мій син бігає зараз, його улюблена іграшка – це гранатомет, який ще Дерек з АТО привіз. І він всім розказує, хвалиться, що це від мого хресного, який зараз на небі піклується над ним. Важливо, важливо пам'ять. Так, він не пам'ятає його вже, бо був малий, але в ньому живе пам'ять. Я буду цю пам'ять плекати, розповідаючи ті всі історії, які в нас були спільні.
Гідне вшанування тих, хто поклав своє життя за ідеї незалежності і свободи нашої держави, зневаживши власне якесь свої, якісь свої особисті плани і так далі, це дуже важливо. Водночас маємо вшановувати їх, розуміючи, що пам'ять, яка би вона не була, вона залежить, ну, на нашому віці, так? Ми минемося. А слова, які ми говоримо, вони, ну, теж це дуже важливо проговорювати, вести цей наратив для громад.
Понад триста працівників з комунальних підприємств Івано-Франківська зараз у лавах Зе Ес У захищають Україну. Дев'ять з них, на жаль, загинули на війні.
Найбільше саме з муніципальної інспекції «Добродій». Чому? Бо коли формувалося це підприємство, ще називалось «Муніципальна варта», ми його робили в першу чергу для учасників бойових дій. І хлопці, як тільки розпочалася повномасштабна війна, хлопці зразу пішли в армію. І дехто вже, на жаль, отримав поранення, а як хлопці, на жаль, загинули. Причому Віталій Дерех, він посмертно йому присвоїли звання Герой України. Тому це героїчні хлопці.
У Івано-Франківську продовжують програму вшанування полеглих на війні захисників та захисниць нашої громади. Івано-Франківськ – місто героїв. У громаді проводять різноманітні спортивні, культурні та інші заходи у пам'ять про тих, хто поклав своє життя за Україну. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.